Росіяни писали про те, що, пане Валерію, що це, як вони називали, блукаючий Петріот, от як вони це зазначають. Я не знаю, чи це Петріот, хоча такі, звісно, що історії були, і про це повідомляли, що у нас будуть додаткові батареї Петріотів з'являтися, зокрема від Німеччини. Але теоретично таку, ну це, в принципі, маневрена навіть протиповітряна оборона, припустити її можна?
Ну так, це воно фактично і є, бо Петріот працює по аеродинамічних цілях, тобто літаках, гелікоптерах, крилатих ракетах, шахедах, ну, безпілотниках, да? Працює на дистанції до ста шістдесяти кілометрів. Якщо його розташувати десь за сімдесят-вісімдесят кілометрів від лінії фронту, то на такій висоті, як росіяни скидають каби, радіолокатор Петріота буде його бачити кілометрів за триста, а ракети будуть діставати, ну от, мабуть, кілометрів такі так за сто сорок приблизно.
В такому випадку була інша така, я бачу, теорія в українців. Дуже посподівалися вже наші співгромадяни на те, що, а може це не Петріот, а може це спрацювали уже еф шістнадцять. Було ось це повідомлення про те, що еф шістнадцять, перші еф шістнадцять від Нідерландів, це сказав наш президент, що вони готуються до передачі до України. З іншого боку, нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте зазначив, що справді Нідерланди готові до передачі перших еф шістнадцять, і він навіть назвав їхню кількість, що це, мовляв, буде вісімнадцять винищувачів для Києва, які першими від Нідерландів приїдуть. Чи міг, наприклад, еф шістнадцять на такому спрацювати?
Я на секундочку повернуся, окрім Петріота, це міг бути ще й сам Т.
Угу.
Це італо-французький комплекс, про який в нас не повідомлялося, де він, як він працює, скільки в нас цих комплексів. Казали, що мали а, передати в цьому році один і другий до кінця року. В нього дальність теж сягає трохи менше від Петріота, десь сто п'ятдесят кілометрів. Тепер про еф шістнадцять. По-перше, в нас ще не закінчена інфраструктура для їх прийому. По-друге, пілоти ще в стадії бойової підготовки, вони вже літають, але ще їм потрібно пройти курс тактичної підготовки, ну, власне, бойової підготовки, застосування озброєння і злітування, бойове злагодження, злітування в складі пари і ланки з чотирьох літаків. Тобто, ну, на мій погляд, все може бути в світі, да, і, але так, щоб на два місяці раніше прилетіли ці літаки і були застосовані, ну, на мій погляд, це маловірогідно. До того ж, Росія, російська П П О їх би чітко зафіксу-, зафіксувала і були б зафіксовані, власне, пуски ракет з літаків. А росіяни ні про що пові-, подібне не повідомляють. Так що я цей варіант виключаю, ну так, на дев'яносто дев'ять крапка дев'яносто дев'ять сотих процентів, відсотків.
Пане Валерію, однак, якщо говорити про F шістнадцять, ось ця, цей меседж, який сьогодні з'явився, про те, що вони будуть е, надіслані до України найближчим часом, е, ви кажете, що це все рівно не раніше, ніж два місяці, так? Чи правильно я вас розумію?
Не раніше, да, не раніше, ніж навіть не два місяці, а кінець, а, ну, наприкінці лютого, на початку березня, кінець зими, початок весни. Оце такий очікуваний період. Ну, а, спільна, так би мовити, точка зору була і а, авіаційних експертів, і пана Ігната, і багатьох військових льотчиків, з якими я розмовляв, що для повноцінної підготовки потрібно півроку пілота на F шістнадцять, бо машина геть нова, геть нове озброєння. Ну, в Радянському Союзі з переходу а, з одного типу літака на інший, де практично все було знайоме, да, приладове обладнання, полк переходив рік. Стандартна процедура. Тут абсолютно новий літак, а, англійська мова в усьому, абсолютно всьому, всі повідомлення на борту англійською мовою, ніхто українізувати це не буде. І скорочені, максимально скорочені темпи підготовки. Але не можна скоротити до такого стану, щоб ці е, льотчики на літаках стали просто, ці літаки з пілотами на борту стали мішенями для російських винищувачів. Вони все ж таки мають опанувати бойове застосування цих машин.
Добре, тоді в такому випадку я би хотів з вами ще по темі F шістнадцять, тому що мені дуже багато запитів від людей надходить, і от з вами, як людиною фаховою в цій темі, хотів би обговорити якраз публікацію нещодавнього австрійського експерта Тома Купера, який аналізує дуже багато, і він знає це, якби на історії авіації, і авіацію знає. Так от він вийшов зі своїми такими висновками, що ті версії F шістнадцять у тих версіях, які нам будуть передаватися, що вони не дадуть Україні ніякого повітряної, ніякої повітряної переваги, ось як зазначає Том Купер. Ну, фактично, тому що за своїми радарами і за своїми дальностями ракет ті версії F шістнадцять фактично, якщо не помиляюся, ледь не поступаються українським Су двадцять сім, ну, які у нас є на озброєнні. Тому, по суті, нічого додаткового це не дасть. Ви з такими висновками згодні? І взагалі розкажіть, що, от як це розуміти, тому що багато людей, знаєте, ну вони в такому, з одного боку, в п'янкому відчутті F шістнадцять всі сподіваються, що приїдуть літаки, прилетять і буде все добре.
Ну да, легка ейфорія, да?
Да, і фрі. А з іншого боку, коли читають таку інформацію, одразу здається, то стоп, нас хтось тут обманює.
Ні, нас ніхто не обманює. Значить, ситуація яка? Том Купер правий, в основному правий, але, знаєте, завжди потрібно дивитися на різні дрібниці, деталі. А якщо дійсно ми схочемо кинути ці літаки в бій в, з російськими винищувачами, то так, ми їх втратимо. Якщо ми будемо використовувати їх акуратно, використ-, ну, отримуючи значну кількість розвідувальної інформації, то в нас шанси все ж таки отримати паритет з росіянами. Поясню причину. А, далекобійна зброя на російських міг тридцять один є. Дійсно, їх радари бачать на триста плюс кілометрів, і ракети літять приблизно на відстань двісті п'ятдесят кілометрів. Це таке є. Але старти цих літаків ми можемо відслідковувати. І в ці моменти не піднімати повітря, F, ну, піднімати повітря, але не вводити їх в зони ураження цих літаків. А ракети ер тридцять сім і ер тридцять три, ну, ер тридцять три, ер тридцять сім ем, скажімо так, да? Вони дійсно мають дальність там двісті п'ятдесят плюс кілометрів. Але це, а, так би мовити, додаткове озброєння, не основне озброєння російських винищувачів Су тридцять і Су тридцять п'ять. Це опція додаткова. І не під час кожного польоту вони їх використовують. Якщо вони несуть каби, то вони несуть звичайні ракети середньої дальності. Російські ер сімдесят сім чи подібні ракети, які мають меншу на тридцять кілометрів дальність, аніж американські ракети «Амрам», які, якщо ми отримаємо останню модель експортну, то дальність буде складати сто п'ятдесят кілометрів. Крім того, ці ракети, да, ці ракети, вони а, з двадцяти-тридцяти кілометрів вже мають самонаведення. Ми не маємо, як наші ракети, донаводити їх до, майже до останнього моменту. От, так що, а, загалом, якщо ми будемо викр-, правильно використовувати еф шістнадцять, тобто для знищення російських штурмовиків і ударних гелікоптерів над лінією фронту, раз, а, ураження російських Су тридцять чотири, які кидають крилаті бомби, і нема, при цьому нема прикриття а, ані міг тридцять перших, ані додаткових нарядів Су тридцять п'ять з далекобійними ракетами, ані літаючих радарів.
Пане Валерію, тут, тут просто, щоб не заплутатися, я буду уточнювати, тому що, ну, це таке трішки...
Давайте так, давайте розіб'ємо велике питання на кілька маленьких, зрозумілих.
Да, давайте так. Отже, перше питання. В повітряних боях, от якщо злітає російський винищувач, який саме ви кажете, Су тридцять,
Давайте візьмемо найкраще, Су тридцять п'ять.
Су тридцять п'ять, так? Злітає він, злітає F шістнадцять. В F шістнадцять шансів немає, але цього не потрібно робити, це до тактики застосування, правильно?
Стоп, стоп, стоп. еф шістнадцять немає шансів, якщо під R, під Су тридцять п'ять підвіщені далекобійні ракети. Але це опція.
Угу.
Це, знаєте, просто, ну, так би мовити, якщо вже інакше не можна, то можемо підвісити і ці ракети. А на звичайний бойовий виліт підвішуються стандартні ракети середньої дальності.
І в цьому випадку росіянин побачить наш F шістнадцять раніше, але якщо дозволити зблизитися на сто п'ятдесят кілометрів, не відверне вчасно, то отримає ракету.
Угу.
Ще до того, як він здійснить пуск своїх ракет, бо F шістнадцять, ще раз кажу, ракети АМРАМ, якщо отримаємо варіант ей ай ем сто двадцять ес вісім, то в них дальність до ста п'ятдесяти кілометрів. У російських ер сімдесят сім сто двадцять кілометрів. Бонус тридцять кілометрів.
А в росіян Су тридцять п'ять це найбільш от далекі, скажімо так, по ураженню літаки на сто п'ятдесят кілометрів, правильно?
Це найдосконаліша машина, так. І загалом можна ви-, відрізнити в повітрі навіть по радіолокаційній інформації, який літак стартує, бо міг тридцять один стартує далеко не з усіх аеродромів.
Тобто
Тобто кожний виліт F шістнадцять треба ретельно готувати, тоді ми виходимо на паритет.
тоді, в такому випадку, ще раз я от проговорю саме цей конкретний елемент інформації. Російський Су тридцять п'ять, який здатний завдавати ударів на сто двадцять кілометрів своєю ракетою, правильно? І бачити на сто п'ятдесят кілометрів, він
Ні, бачить він на всі триста.
бачить всі на, на всі триста.
Але він може вважати, що це міг двадцять дев'ять, да, і продовжити зближення для того, щоб уразити його звичайними своїми ракетами ер сімдесят сім, бо вони все одно кращі, ніж наші ер двадцять сім у Су двадцять сім.
Він... Угу.
В них інший принцип, більш сучасні.
А, окей, зрозуміло.
А якщо він наближається, от тільки пере-, пересік цю межу, да, а в нас бонус тридцять кілометрів.
А,
F шістнадцять запускає ракети, включає бортовий, да, включає бортовий комплекс оборони, да, і починає виконувати антиракетний, протиракетний маневр.
це якщо в еф шістнадцять буде е, необхідне озброєння на сто п'ятдесят.
Все. Ухилитися росіяни буде дуже важко, якщо а, він, ну, по-перше, вчасно не зреагує і дуже швидко не вийде з зони ураження, це буквально моментально.
Угу, так.
А як вони виходять з зони ураження, тут видно по трьох збитих Су тридцять чотири.
Ну, тобто, в принципі, пане Валерію, тобто я розумію, що з одного боку, як ви кажете, Том Купер правий, що вони не дадуть е, повітряної переваги, але по суті, е, якщо за найкращих там обставин, вони можуть бути ледь не рівноцінними, а навіть мати невеличкий лаг у тридцять кілометрів переваги над найкращими російськими Су тридцять п'ять.
Якщо правильно їх використовувати, вони дадуть паритет.
Угу, паритет. Так, правильне слово паритет в цьому випадку використовувати. А, окей.
Але переваги повітря з цими, з цією кількістю літаків ми не отримаємо. І навіть якщо, ну, я б сказав так, що на першому етапі нам потрібно буде а, вияснити ефективність цих літаків в повітряних боях. І ще дуже багато залежить від того, яку модифікацію ракети АМРАМ ми отримаємо з дальністю сто двадцять кілометрів чи сто п'ятдесят. От. І треба перевірити ефективність бортового комплексу оборони.
А,
Що таке бортовий комплекс оборони? Це система, яка у разі пуску ракети, ну, перш за все, кожний літак має а, систему попередження про пуск ворожих ракет.
І про опромінювання. Там йде інтенсивне опромінювання, і стає зрозумілим, що це відбувся пуск. Наводять, на нього наводять вже ракети, і кожен бойовий літак знає, з якої сторони надлетить ця ракета. Після цього бортовий комплекс оборони має або відстріляти пастки, теплові і радіоелектронні пастки. Вони підряд відстрілюються, бо невідомо, яка ракета летить. Да? От. Або, і, а також включити е, систему радіоелектронної протидії. Наприклад, ворожий літак е, бачить е, плямку на екрані від нашого літака, запускає ракету, і через кілька секунд з'являється п'ятнадцять таких плямок. І де, власне, літак, а де віртуальна ціль, незрозуміло. Ракета може не відрізнити і навестися на віртуальну ціль, а це, це означає, що вона просто полетить в повітря. Зрозуміла ситуація?
Так, зрозуміло.
Так от ми маємо на перших етапах вияснити ефективність тих систем, тих бортових комплексів оборони, які, з якими ми отримаємо F шістнадцять. Якщо ми отримаємо з комплексами, які не забезпечують ефективну самооборону, то нам потрібно взагалі стримати отримання цих літаків або використовувати їх, ну, до е, вдосконалення системи цієї, да? Або використовувати виключно в, як винищувачі протиповітряної оборони, знищуючи шахеди чи там крилаті ракети.
Добре, тоді, тоді друге питання. Якщо друга функція, що мали би виконувати F шістнадцять, вони точно здатні, навіть якщо гірші варіанти ракет отримати на сто двадцять кілометрів, так, коли, припустимо, ідуть російські Су двадцять п'ять, завдавати ударів по десь передньому краю фронту, звідки вони? З сімдесяти кілометрів десь приблизно можуть здійснювати?
Ні, су двадцять п'ять на, підлітають на кілька кілометрів до лінії фронту. А, власне, щоб запустити ракети С вісім і С тринадцять, а там п'ять-сім кілометрів.
Каби, каби тоді це Су тридцять п'ять, так? З сімдесяти кілометрів.
Да, каби Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять.
Су тридцять чотири, я перепрошую. Це сімдесят кілометрів.
Ну, ближче, ну, це максимально. Якщо сімдесят кілометрів, то вони мають мало не зі стелі, з чотирнадцяти тисяч метрів скидати. Бо каби власного двигуна не мають.
Угу. Угу.
Чим більша висота, тим далі летить цей каб, крилата ракета. Ой, крилата бомба, вибачте, крилата бомба, да?
Угу.
А якщо він знижується до висоти вісім тисяч метрів, то він має скидати її вже з дистанції там тридцять кілометрів, сорок кілометрів.
А тоді в такому випадку навіть з, з гіршими версіями ракет на сто двадцять кілометрів, якщо ці російські платформи, які будуть випускати каби, не будуть мати іншого прикриття, наприклад, Су тридцять п'ять, то F шістнадцять зможуть теж їм протидіяти.
Зможуть, і не буде такої кількості. Росіяни просто не витримають такий темп. Зараз вони скидали до ста кабів на день, а кожен, бо літаки летіли просто конвейер.
Угу.
Один підлетів, скинув, за ним другий, третій, четвертий, п'ятий. Да? А тоді їм доведеться планувати спеціальні операції, піднімати літаючий радар, піднімати або міг тридцять перші перехоплювачі, або Су тридцять п'ять із далекобійними ракетами, тримати їх весь час в повітрі. Да? Це вже складні операції, і такої кількості скидів кабів вони вже не забезпечать. А це велика допомога нашим сухопутним військам.
Це справді велика, тому що зараз каби просто розбирають позиції на передовій, ну, півтори, півтори тонни бомби.
Ну, я ж кажу, нема, да, від них, да, від них нема захисту, занадто потужні.
Це... Добре, а сам момент того, що сьогодні було відпрацьовано... А, до речі, і ще ж один момент. А чи відомо вам, як росіяни готуються до прийому, так би мовити, F шістнадцять, ну, їхні ж зенітні ракетні комплекси, що вони можуть протиставити F шістнадцять, от на яку відстань можуть підпустити їх до передової?
Ну, якщо російський комплекс С чотириста стоїть, ну так, кілометрів двадцять-тридцять від передової, а навіть більше, бо інакше ми можемо дістати їх просто артилерією, да? От, чи ракетними системами залпового вогню. Він кілометрів, ну, скільки бачить, наземний радар бачить до ста кілометрів. А до лінії фронту, я кажу, значить, там сорок кілометрів, ще на шістдесят вглиб нашої території. От на таку відстань російські С чотириста можуть вражати ці літаки, але залежно від висоти. Він бачить на сто кілометрів, якщо F шістнадцять буде летіти на висоті один кілометр. Якщо нижче, дальність виявлення падає. Тому що зробили росіяни? Вони сказали так, що а, ми у разі виявлення F шістнадцять будемо тримати в повітрі літаючі радари А п'ятдесят і управління зенітними ракетами передавати на ці літаючі радари. І ці літаючі радари будуть наводити, донаводити ракети вже на відстань мало не триста кілометрів, там двісті п'ятдесят плюс кілометрів.
А дальність ракет, ось, власне, від комплексу?
Тому дальність ракет, росіяни кажуть, що останні типи ракет здатні летіти там на триста плюс кілометрів. Там не триста п'ятдесят,
Ну, якщо така схема робоча, виходить, що F шістнадцять не підбереться до фронту ніяк.
а це все треба ще перевірити, чи вона робоча, чи ні.
Якщо.
Бо досі росіяни збивали лише, наші літаки збивали лише з мігів тридцять перших з далекобійними ракетами або з Су тридцять п'ять. З далекобійними ракетами, там вони як це робили? А, пускають калібри з моря, наші винищувачі починають полювати за калібрами, а в повітрі кілька їх а, патрулює кілька їх винищувачів, вони починають далекобійними ракетами обстрілювати наші літаки.
От. А що можливості передачі до управління ракет, до наведення ракет на А п'ятдесят, по-перше, це ще не доказано.
Мгм.
По-друге, А п'ятдесят літає на середніх висотах, як мінімум, це три-чотири тисячі метрів. І наші радіолокаційні станції бачать його, ну, окремі типи, там П вісімнадцять, значить, можуть бачити його кілометрів за чотириста. Тобто, наскільки він бачить, настільки його бачить. В цьому районі потрібно буде просто заборонити будь-які польоти. Самі розумієте, скільки, да.
Ви знаєте, я так вас слухаю, це такі будуть, це будуть такі серйозні шахи.
Але, але таке саме
Шахи від нашого командування повітряних сил мають бути розіграні, так?
на те і е, офіцери протиповітряної оборони – це інтелігенція будь-якої армії. Найбільш інтелектуальна частина армії.
Ну так, це, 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 це цікаво, звісно, от такі операції планувати, але е, і я розумію, що не все так погано, як пише Том Купер. Якщо при правильному плануванні все може бути навіть дуже і дуже симпатично.
Ну, плюс, да, ну, плюс, якщо ми отримаємо ще два-три Петріота чи САМП-Т, от, і а, почнемо кошмарити росіян, то вони взагалі, ну, в більшості випадків відмовляться від застосування кабів. А це величезне полегшення для наших а, піхотинців, для наших артилерістів, танкістів.
Пане Валерію, є запитання від нашої аудиторії. Рендор Машов пише: вітаю, дорогенькі. Вопрос мучит такой. Имеющиеся у нас самолеты могут ли работать в режиме пэ вэ о и эф шестнадцать тоже? Сбивать вражеские ракеты типа Х сто один, Х пятьсот пятьдесят пять, Х пятьдесят девять? Ну, я, з вашого дозволу, наперед відповім, вони і так працюють, правда ж?
Абсолютно вірно. Єдине, що, а, розумієте, все ж таки на F шістнадцять більш досконалий радар, який краще працює на фоні, по цілях, які на фоні землі. Тобто літак завжди вище, а від землі є відбиття радіо, радіолокаційного сигналу. І треба відрізнити ціль на фоні відбиття від землі. Да? Так от американський радар, встановлений там шістдесят шостий, здається, радар, от, він працює трошки, трішечки краще. Крім того, на F шістнадцять запас снарядів, здається, сто, на наших сто сорок снарядів, на F шістнадцять щось порядка шістсот снарядів. Тобто по шахедах можна працювати, <laughs> так би мовити,
Це шістсот снарядів на, на крупнокаліберному кулеметі якомусь, так?
ні-ні-ні, на F шістнадцять двадцятиміліметрова гармата.
Ага, це гармата, яка розривається, так, підлітаючи до цілі.
Шестиствольна гармата, да, там з темпом пострілів шість тисяч пострілів за хвилину, от, сотня пострілів за секунду. І Ці, да, ці літаки можна буде застосовувати в самому крайньому випадку для е, знищення, ну, як винищувачі П П О, нищити крилаті ракети і нищити шахеди.
Одним словом, не все так погано, не все так драматично, як от може здаватися, що F шістнадцять не дадуть нам переваги. Окей, переваги не дадуть, але принаймні ми говоримо про паритет і про позбавлення росіян такої опції, як каби.
Каби, крім того, підвищення ефективності протиповітряної оборони. Ви ж бачите, в порівнянні з минулим роком можливості нашої протиповітряної оборони зросли якісно, там, ну, фактично квантовий стрибок. Ми раніше не могли знищувати а, балістику, зараз можемо. Не на всій території, але, наприклад, над Києвом ми ще там отримали ще один а, Петріот, і, мабуть, все ж таки працює в нас один-два САМП-Т. В чотирьох-п'яти місцях по Україні ми можемо нищити балістику. Крім того, ефективність а, комплексів середньої дальності Іріс-Т і НАСАМС, вона сягає десь майже, майже ста процентів по крилатих ракетах, по шахедах. От. Ну, крім того, ми отримали величезну кількість, того, що нас не було в минулому році, величезну кількість артилерійських систем з радіолокаційним управлінням вогнем. Це взагалі річ, яка а, антишахедна, це просто казково. Якщо нам американці передадуть ще шістдесят гепардів, да? Тих самих гепардів, да?
Ну, сьогодні я бачив три додатково передала Німеччина.
О, значить, вже в нас сорок дев'ять гепардів на озброєнні. Да? Було сорок шість плюс три – сорок дев'ять. Це відкриті цифри, вони публікувалися. От. А гепарди, я, коли був у військових частинах, я бачив на бортах окремих гепардів там чотири, шість, десять, а останнім часом чотирнадцять збитих. чотири крилаті ракети і десять шахедів. І це все збивається тридцятип'ятиміліметровими снарядами. Був би час, я б вам зараз приніс, показав би гільзу від цього снаряду.
Ну, давайте тоді відкладемо це на наступний раз. Я вам дякую, що ви сьогодні долучилися.
Ну, звичайно, так. Так.
Дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру, тому що це було дуже важливо і великий запит від людей був, щоб ось цю інформацію Тома Купера з приводу спроможності F шістнадцять роз'яснили.
Будь ласка.
Я думаю, це роз'яснення люди отримали. Друзі, Валерій Романенко, авіаексперт, був в нашому ефірі. ефірі. Пане Валерію, спасибі вам, на все добре.
Будь ласка, на все добре.